Активісти Центру громадського моніторингу "Дій Запоріжжя" створили ТОП-5 найбагатших суддів нашого регіону. На їх думку, майно та статки цих служителів Феміди зовсім не характерні для держпрацівників сфери закону і права.
Мы выбрали самых таких богатых судей, то есть по самому яркому признаку. Дома, автомобили. Потому что что у них там лежит под подушкой, мы до этого, ну, там, во всяком случае, до сентября узнать не могли. Вот. Ну и, собственно, проанализировали, у кого самый большой дом, самый дорогой автомобиль, по нашему мнению, ну и представили общественности.
Створювати рейтинг активісти почали в серпні цього року. Тоді система електронного декларування ще не була впроваджена, тому отримувати документи було нелегко. Проаналізувавши більше сотні статків слуг Феміди, активістам вдалося визначити найбагатших із них.
Эти вот имущества, эти судьи, они, ну, очень выделяются на фоне других судей. Вот, допустим, просмотреть 100 деклараций, да, а вот эти вот прям как звезда сияют по своему имуществу. Вот сразу возникает вопрос, почему?
Очолив список суддя Запорізького апеляційного суду Віктор Нікітюк. Це суддя палати з розгляду кримінальних справ. Якщо порівнювати його декларацію з попередньою, майна в судді значно додалося. Окрім двох запорізьких квартир, з'явилося житло площею 56 квадратів у Бердянському районі. Ще дві квартири в Запоріжжі має дружина судді Людмила. Вона також вказала, що є власницею двох квартир у столиці площею 52 і 84 квадратних метрів. Дочка судді Яна Нікітюк задекларувала житло в Запоріжжі. Ще одна квартира вказана як об'єкт незавершеного будівництва. В сукупності родина судді має у власності 9 квартир, по 3 квартири на кожного. Крім цього, Віктор Нікітюк будує дім площею 269 квадратних метрів у селі Володимирівське Запорізького району. Раніше він вказував у декларації, що в нього є 15 сотих гектара в цьому селі. Можливо, будівництво ведеться саме на цій ділянці. У декларації за 2014 рік Віктор Нікітюк показав гараж. Площа 36 метрів квадратних. Цього року з'явилися ще два. Один із них за площею більше однокімнатної квартири.
Мы не говорим, что не ставим вердикт, что это вот вор, коррупционер. Нет. Мы просто обращаем внимание, потому что действительно, возможно, человек когда-то работал в бизнесе, да, ну, есть варианты, когда действительно можно на этом заработать. Но часто это называется как, ну, банальная отмазка, по-другому не назовешь, потому что я был год в бизнесе, смотрите, вот все тогда заработал.
Віктор Городовенко в своїй декларації вказав тільки власні доходи. Це суддівська заробітня платня 289 тисяч гривень та ще 10,5 тисяч за викладацьку діяльність. Городовенко читає лекції в Запорізькому національному університеті. Окрім цього, суддя тримає ще деяку суму готівкою – 150 тисяч у гривнях, 15 тисяч у доларах і стільки ж в євро. Дивно, що в декларації минулого року таких сум не було.
Тільки близько 10 тисяч гривень на банківському рахунку. Чи забув казати суддя ці гроші минулого разу або якось примудрився заробити за 2 роки солідний капітал, невідомо. У розпорядженні Віктора Городовенка два елітних авто. Один із них знаходиться у його власності. Це Toyota Camry 2012 року. Вартість близько півмільйона гривень. Ще один позашляховик – Mitsubishi Pajero Wagon. Декларант указав, що може водити цей транспорт за дорученням із 2010 року. Однак у 2013-му суддя, вочевидь, забув про це повідомити в аналогічному документі. З 2008 року Віктор з дружиною Світланою володіють рівними частками квартири в Запоріжжі площею 92 квадрати. Іншої нерухомості в сім'ї немає. Почесне друге місце посів ще один працівник апеляційного суду Сергій Бочарников. Він єдиний із усіх запорізьких суддів задекларував антикваріат – дві православні ікони, датовані 18 і 19 століттям. Оцінюють такий антикваріат в 1 мільйон гривень кожну. Судячи з декларації, обидві були отримані в один день у 1979 році.
Антикварных иконы они не декларировали в бумажном виде, а сейчас мы можем сравнить это, да, вот, потому что действительно за 15 год декларации будут, за предыдущие не будут, вот, но антикварные иконы, опять же, да, то есть они стоят, я не знаю сколько, но стоимость большая, скорее всего, их. Вот какова логика, мотивация человека работать в суде?
У 2013 році Сергій Бочарніков писав, що їздить на «Лексусі» класу ЛС. Через 2 роки пересів із седана на позашляховик Kia Sorento 2015 року. За вартістю таке авто не поступається «Лексусу» – понад мільйон гривень. Прописаний суддя в будинку площею 212 метрів квадратних в елітному приміському селищі Сонячний. Зареєстрована нерухомість на дружину Лідію. В цьому ж селищі сім'я має невелику земельну ділянку – 648 квадратів. У право власності на об'єкти нерухомості Сергій Бочарніков вступив 8 років тому. Приблизно в той час і стався інцидент, із яким громадські активісти вже встигли зв'язати статки судді. В той час ходили слухи про зв'язок Сергія Бочарнікова із кримінальним авторитетом Євгеном Анісімовим. 10 років тому один із його охоронців Андрій Гречковський, відомий за прізвиськом Грек, завдав смертельних ножових поранень директору одного із нічних клубів міста.
Уголовное дело было возбуждено по статье 121 части 2 и статье 296 части 4 Уголовного кодекса Украины. В ходе проведенных мероприятий милицией за совершение указанного преступления Гречковский был задержан. Со слов Евгения Анисимова, судья Запорожского апелляционного суда Бочарников Сергей Олегович за 300 тысяч долларов США решил вопрос о непривлечении Гречковского к уголовной ответственности.
Проте комісія перевірки суддів, передбаченої законом України про очищення влади, порушень у діяльності Сергія Бочарнікова не виявила, і він продовжує займати свою посаду. Єдине джерело доходу в родині, згідно з поданою декларацією, заробітна плата судді. Вона навіть вища, ніж у його керівника, голови апеляційного суду. В минулому році сума доходу склала майже 398 тисяч гривень.
Если оно там есть, то оно там есть, а если его нету, ну это не значит, что его нету. Возможно, нужно посмотрим позже, да, жена, возможно, вот там, ну, жена не задекларирована, ну, там, возможно, какие-то родственники.
Третє місце – суддя Хортицького районного суду Світлана Ширіна. Її статками зацікавився не лише Центр громадського контролю, а навіть комісія з перевірки суддівської кваліфікації. Головним приводом для суперечок стало рухоме майно судді. Автомобіль, на якому їздить Світлана, за документами належить її матері. А як відзначили представники комісії, мати судді Ірина зараз на пенсії і навіть не має водійських прав.
Я получила право на управление авто от матери, а задекларировала его в 2014 году, потому что начала пользоваться чаще, ответила Светлана Ширина.
Автомобіль Toyota Land Cruiser Prado 2012 року коштує близько мільйона гривень. Комісія попросила суддю назвати причину, чому мати просто не купила автомобіль дочці. Проте Світлана відповіла, що мати має право це вирішувати.
Мать сама распоряжается собственными средствами, и ситуации могут быть в семье разные. Мать до пенсии работала за границей в строительной компании, объяснила Светлана Ширина.
Дохід судді, згідно декларації, за минулий рік становив 174 тисячі гривень. Ще 5 тисяч Ширіна зберігає готівкою в доларах США. Вона також є власницею земельної ділянки площею 12 сотих гектара у Приазовському районі.
Купил автомобиль и дала дочери кататься.
Да.
Ну вот, такая вот женщина, то есть любит своих детей. Но я же говорю, это риторический вопрос, потому что все так делают.
На четвертому місці суддя Комунарського районного суду Ірина Наумова. Вона задекларувала три автомобілі. Один з них – кросовер Toyota RAV4 2008 року. Вказана у декларації вартість 210 тисяч гривень. Проте в інтернеті за таку машину просять мінімум півмільйона. Також має право на користування двох батьківських авто – Mazda 6 2013 року вартістю 300-400 тисяч та вітчизняний ЗАЗ 11022 98 року.
Часто же оформляют на бабушек, дедушек, там 70-80-летних, они ездят там на BMW, ну вот хобби такое у бабушки.
Разом із родичем Олександром суддя володіє рівними частками квартири у Запоріжжі площею 53 квадрати. Ірина задекларувала будинок 229 квадратів. Ще одне житло 30 квадратних метрів зареєстровані особисто на чоловіка Юрія. Серед нерухомості родини і дві земельні ділянки у Запоріжжі та селі Володимирівське площею 582 та 1500 метрів квадратних відповідно.
Зарплату додому приносить лише дружина – 218,5 тисяч гривень. У чоловіка чимала пенсія – майже 41 тисяча на рік. Суддя зберігає заощадження у гривнях, задекларувала 120 тисяч. Чоловік у валюті США має 10 тисяч.
У него запросы на Порше, скажем так, да, он, ну, по зарплате может себе позволить, ну, гораздо меньше автомобиль. Вот. Но это такой риторический вопрос на самом деле.
І завершує рейтинг п'яти найбагатших слуг Феміди ще одна суддя Хортицького районного суду Галина Гнатик. Причиною включення до рейтингу найбагатших суддів став будинок площею 206,5 метрів квадратних, у якому Галина мешкає зі своїм чоловіком Андрієм.
Смотрите, когда у человека там дом на 500 квадратных метров, это много даже по меркам Киева, не говоря, что уже в мерках Запорожья.
Галина Гнатик задекларувала 14,5 соток землі в селище Сонячне Запорізького району. Автомобіль є лише у власності чоловіка судді Андрія. Він їздить на позашляховику «Сузукі Вітара» 2005 року. На спеціалізованих сайтах за такий транспортний засіб просять приблизно 250 тисяч гривень. Вартість автівки, згідно декларації, прирівнюється до річної заробітної платні судді. Доходи чоловіка не вказані. Очевидь, годувальницею родини в даному випадку є жінка. Окрім цього, Галина зберігає 10 тисяч доларів готівкою.
Человек не пьет, не ест, там, за коммунальные услуги не платит, все в машину. Ну, я же говорю, это опять же риторический вопрос. Ну вот как так получается питаться с воздуха, да, и работать? А мы говорим, что нету мотивированных людей, на самом деле, на госслужбе.
Автори рейтингу кажуть, в першу чергу собі за мету ставили привернути увагу суспільства.
Как минимум формирование общественного мнения для того, чтобы это нужно что-то делать с судебной системой, что там не все так хорошо. Это попытка вот спуститься на низший уровень и показать, а кто же судьи, да. А судьи кто, да, реально, судьи кто.
Система електронного декларування доходів була покликана подолати корупцію у владі. Наступний етап декларування – перевірка на достовірність. Цей обов'язок покладено на Національне агентство з питань запобігання корупції.
То есть раньше за это, ну что написал в декларации, то и будет, то есть никто не проверял. А сейчас это же уголовная ответственность может быть за ложь в декларациях.
Часу на перевірку піде дуже багато, кажуть у НАБУ. Схоже, що електронні декларації поки що не відповіли на всі питання. Головне, що цікавить суспільство – звідки такі статки. Але громадськості вже і так зрозуміло, хто намагається чесно звітувати про своє майно, а хто вішає довірливим українцям локшину на вуха. Тетяна Глєбова, Руслан Шевченко, Ігор Бахіркін, TV5.